Добровольчий батальйон ОУН, створений влітку в Ніжині, із серпня минулого року і донині базується на території села Піски, що на Донеччині. Донедавна загін не зазнавав людських втрат, хоча й було 13 поранених. Під час чергового обстрілу сепаратистами українських позицій один солдат загинув, говорять військові. Аби розповісти полтавцям про реалії війни, ОУНівці завітали до нашого міста поспілкуватися з жителями та кореспондентами. Полтаву відвідали для того, аби подякувати волонтерам за регулярну допомогу.
Я бачив разів 4, як приїжджала газель, велика, велика, велика газель, яка тільки вона може бути, ця газель, набита продуктами харчування, бушлатами, буржуйками і так далі, і так далі, і так далі. За що ми страшенно вдячні полтавчанам, полтавській громаді, полтавським волонтерам.
Батальйонівці не погоджуються із військовою ситуацією в нашій державі, продовжує Борис Гуменюк. Україна не повинна була втратити Крим, частково Луганщину та Донеччину. Проте немає сенсу обговорювати той стан речей, який міг би бути. Набагато важливіше не допустити війни в інших регіонах. Мінські угоди не дали очікуваного результату, тому про мирне вирішення конфлікту не може бути й мови, вважають військові.
Миру не буде, бо це мир за наш рахунок. Про який мир може говорити українська держава, керівництво української держави, коли наша земля окупована, коли мільйони наших співвітчизників знаходяться під окупацією?
Крім українських військових, до лав ОУН долучилися і солдати із Білорусі, Грузії та навіть Росії, які не підтримують політику сусідньої держави, розповіли на прес-конференції. Крім того, батальйону постійно допомагає українська діаспора із США, Канади, Іспанії та Польщі. З такою консолідацією, переконані солдати, наша держава обов'язково переможе.